Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! Ранок 20 червня. Вчора ми робили обробітку бджіл від кліща, тестуючи новий препарат, нарушаючи всі можливі правила обробіток. І зараз нам треба подивитися на результат цієї обробітки. Давайте будемо підходити і дивитися. Перед тим, як подивитися, я відразу хочу акцентувати увагу тим глядачам, котрі вважають, що обробітки приводять до звикання якихось кліщів. Є такі, скажімо так, умозаключення у людей, що якщо перевищать дози, то кліщ може звикати, і потім у нього виходить якась резистентність, і його не беруть ніякі препарати. Я не буду ні з ким нічого не спорити. Є люди, котрі в це вірять, а є люди, котрі в це не вірять. Я теж в це не вірю, так як у кліщ, він, по-перше, має коротку свою термін життя, отрова то отрова, і вона робить свою справу. Скажімо так, можливо, я помиляюся, але опять же, якщо би я помилявся, значить я би мав мати горький опит на цих своїх переконаннях. А за всю свою практику я собі завжди дозволяю превишати всі можливі дози, превишати кількість, превишати все, що тільки можливо, для того, щоб зрозуміти, як то працює, обробити більш якісно і тому подібне. Так що, ну, давайте будемо підходити. Хоча зараз, можливо, я і помилився, і щось зараз пішло не так. Ідемо. Висять такі бородки на нуклеусах. Треба їх розширяти. Нам колега одолжив корпуса. Бачимо, да, що це не з нашої партії. Будемо розширяти. Так, давай, Масенька, підходь. Так, давайте спочатку подивимося на... Ну да, валяється декілька бджіл. Валяється деяка бджіл. Кількість бджіл. Бачимо, що вони так лазять, але вони, скажімо так. Ну, а давайте десь в другому місці подивимося. Ну, тут валяються поодинокі вже мертві, котрі, можливо, колись давно померли і їх виняли. Коротше так, як я і говорив в ролику вчорашньому, що якась часть бджоли в будь-якому випадку налижиться тої отрави і впаде в конвульсіях, так як отровиться. Бачимо, багато її туй? Ну, то її зовсім туй небагато.
Знаємо, є такі ролики, <laughs> періодично в інтернеті з'являлися роки 2, 3, 4 назад, коли людина купить якийсь препарат, побризгає там десяток бджіл, починає по траві лазити, починає знімати ролик: "О, я потравив пасіку". Вот, тут теж стільки упало, а ви всі бачите, скільки я вчора лив. І зараз подивимося, що у нас на дні, і дивимося на осип кліща. Ну, осип кліща присутствує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І не сказав би я, що то мало. Це на одній, скажімо так, на одній із сіток. Ця площа займає, грубо говоря, 25% дна. Значить, якщо помножити це на 4, значить, це в 4 рази більше. Якогось кліща винесли на вулицю, кинули його з підлітком і тому подібне. Так що бачу, що якийсь кліщ є. Ну, він в будь-якому випадку мусить бути. Просто якщо років 7-8 назад при такій обробітці в декотрих сім'ях могло б упасти так, що це все б могло почервоніти, та все, по великому рахунку, зараз особо не критично на даний період часу, так як основна обработка у нас вже розпочнеться з 1 серпня, і в будь-якому випадку ми будемо від цих кліщів ізбавлятися.
Да.
Так, ну і тепер давайте дивитися. Що мені залізла пчола в тапочку. Так. Ну да, є і на сітки мало. Ну, не мало, скажімо так.
Ну, мало.
Ну, а бджоли вулику теж бачимо скільки.
Ага.
Так, бачимо, що сітка теж усіяна бджолою.
Да.
Ну, і тут ще, грубо говоря, дві жменьки. Ну, цим ми і займалися, друзі, щоб подивитися. Кліщ упав, якась часть бджоли упала. Що нам ще треба? Поки ніяких мислів тут не бачу, так як треба ще давайте спустя, грубо говоря, дні 4 дамо їм для того, щоб увидіти, що буде в гнізді. За цей час вони вже почистять сітку і побачимо, чи це не привело к втраті маток.
Ага.
Якщо привело, теж будемо знати, що можливо такий результат і тому подібне.
Може, подивимося на дно якийсь другий вулик? Чи там?
А ти сяде по два корпуса.
Тож тяжко буде піднімати трошки.
А та що то тут не буде?
О, чесно, значить, точно там.
Да.
Відверто буде. Не очікував я такий результат. Ну, по великому рахунку, не сказати, що то много, не сказати, що то мало. Є, є. Предполагали, що так буде. Отдавали собі отчет, що так буде. Так віддавали. Якби не подивилися на це, це би нас зовсім не налякало, так як там невеличка кількість. Втратили бджолу? Втратили. Кліща обробили? Обробили. Поки що такий результат. Спустя пару днів подивимося на стан сім'ї. Якби ми, можливо, не нарушали дози, можливо, цього би і не було, а тільки би впав кліщ. Так що, друзі, все залишаємо так. Спустя 3-4 дні дивимося, чи не втратили ми при цьому матку, чи вже почистили вони дно, як виглядає вообще їхній стан на цей період. Ну і будемо далі думати стосовно цього препарату. А на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!